Іди порно.
Вмикнення, срочне вмикнення! На нас йде армія зомбі. Е, Підписники, ставте вподобайдени, щоб їх зменшилося. Ми встигли, Ростик нічого не побудував, я встиг побудувати міні-фортецю. Ми відстрілюємося. Та ладно, що нам скривати? Ми в цій грі профі. В мене сотий рівень максимальний. Сама максимальна пушка.
У мене шістдесят чотири.
Саме максимальні всі пушки є.
І не питайте, чому я так швидко стріляю.
І в- е, ми дуже швидко стріляємо, в нас самі круті ефекти.
Ну ти вообще не настільки быстро, що я клікать так один раз в мілісекунду.
В нього є автоклікер. В нього є автоклікер. В мене дуже багато е, коїнів, набагато.
Щоб ти знав, я це автоклікер уже год назад удалив.
Набагі, набагато більше в мене гемів е, цих монеток, чим в нього. Ростик, а скільки в тебе рівнів?
У мене?
Да.
шістдесят чотири. Е, Але я не такий підрот, як Єгор.
А в мене сто. А в мене сто і максимальний блок в мене.
Але я пам'ятаю, я в дитинстві якого-то блогера дивився, який це знімав. Якщо я не помиляюся, це був Робсі, типу такого блогера. Якщо він зараз дивиться, йому велике дякую за дитинство, тому що я тоді,
Ростик, це російський блогер, Росія, фу. Так, видно, в нас диверсія. Вибачте, підписники, я його потім здам в армію і його розстріляють.
ну, по-перше, я ще не знаю, що Росія нападе на нас через це, ну, я дивився всіх блогерів, які розмовляли для мене понятною мовою. І українських, і російських, і навіть араб.
Зрозумілою. Я вам кажу, підписники, диверсант. І в нас сині лучі, то есть самі максимальні.
Да, то есть це не смущає, що я дивився японських блогерів три роки, да?
І, до речі, я вам хочу кое-що показати. Секретний спосіб, як е, на вас, щоб не нападали ці штуки. Вони зараз все утікуть. Дивіться, на вас побігли. Ви не знаєте, що робити. Відстрілюєтесь! Ну чи ні?
Мгм.
Відстань від мене, Колосаліус! Дивіться, що треба робити. Помирати, да. Я не то вам хотів показати. Дивіться, що потрібно робити. Бігти на горби. Вони не можуть туди піднятися, вони тільки спускаються. Вбивати. Ростик, допоможи, будь ласка. Ми намагаємося вижити. О, тут також е, людина, у якій т- також, як і у мене, максимальні блоки. Я піду до неї. Але в неї не максимально ла- лучі, вона і п'ятьма стріляється дуже круто, але не максимальні. Так, мені опит цей не потрібен, там буде магазинчик, в мене все саме максимальне. Я буду будувати собі свою фортецю.
Я просто деревом будував. Дерево. Я деревом будувався. Боже. Крінж.
В нього є ось ця фіолетова. Далі, Ростик, яка в тебе є блок? Який в тебе є блок?
Фіолетовий.
Да, а в тебе нема помаранчевого?
Ні, помаранчевий на вісімдесят п'ятому, а ти пам'ятаєш, який у мене level.
Ну навіщо? Ну, людина, ну навіщо? Бачите, ось такі надає для чуваки приходять.
Да, який все портить.
Да. Бачите, в неї в нього ще не максимальні блоки. Він просто хоче до мене підбудуватися, щоб вижити.
Да.
Це реально бісить. Але нічого страшного, знаєте, що ми можемо зробити для такої людини? Ось таку к- гадість. А, і до речі.
Можеш просто все удалять.
Да, я так і роблю. Все, тепер він впав, і я його ще там забудував. Ростик, я його реально забудував
Вітаю.
своїми блоками. Він тепер там назавжди. <laughs> Ну, поки там не розламають ці штуки.
А ти просто біжи і біжи к нам. То. Easy каточка буде.
Так, ми стріляємося. О, він якось.
Так, а тепер убігай, убігай, щоб його ні... неможливо було, було достати оттуда.
Ні, не буду. А ти зі мною? А ні, це не ти. І так, а, так е, це вообще нубік.
Ти, ти бачиш, я з Фазбером.
Це вообще нубік.
Я?
Так, ми з Ростиком поки тут стоїмо, поки всі живі. Ростик, давай так. Хто перший помре, тот не будується і намагається вижити в наступному раунді без будівництва. Хто перший помирає?
Без проблем.
У мене тут дуже сильні блоки, і не спитайте, чому я так зробив. Чому в мене так, тому що його першим вб'ють. Тому що під базу ламати не можна, бо базу.
Ні, мене не першим не б'ють, я з охолера чи Фредді Фаз.
А. Чи то Фредді Фазбер. Бачите, нам допомагають, а ми їм ні. Ладно, допоможу там трішечки. Вбив там трішечки вам.
Ой, я, я сейчас... Я вийшов із Роблокса.
Поздравляю, ти тепер не будеш.
Я вийшов із Роблокса.
Наступний се- ти не будеш будуватися. Наступний раз ти не будеш будуватися.
Я знаю. Якщо що, не повторяйте моїх ошибок, не купляйте G T A п'ять по скидці. А, ні, о, я, я ще... Ні, це не вважається, тому що я ще на своїй постройці.
Ах.
Ну, в мене постройка, бачите, дуже тримається жорстко.
Логіка. Це наша теж Фредді Фазберу.
Ну, це тому що я вам не.
Вообще най- найлегший спосіб це не просто строить яку-то постройку, а потім її укріплять, а, а строить огромну стіну, ну, впродовж цього, через яку можна буде хоча б як-то відстрілювати.
Ну, просто часу не вистачить.
Це найлегший.
Жаль, що тут донатити на час не можна. Видно, і наша, і їхня постройка витримає. Я такого не, з- не думав, що таке буде.
Мгм. тридцять секунд, easy.
Я тобі даже. І так, наші постройки.
Наскільки? У нас постройка вообще на, на парі блоків держиться, але ці логіки не можуть нас убити. Просто.
Да!
Ні.
Ні! Я в тебе буду стріляти, я тобі допомагати не буду.
Окей, три, два, один. Все, ми вижили.
Ми також. Так, і ви знаєте, це мені не потрібно. Просто го вдвоєм побудуємо. Йди біля мене і будуємо.
Окей, строй вверх вишку, строй вверх вишку.
К нам зразу підбіжали люди. В мене дуже часто таке буває, тому що бачать, що професіонал, дуже професіональний професіонал. Ну, але я дозволяю таке. Ну навіщо ти це робиш?
І якщо вони там фіолетові, то це топово.
Ну ось. Ось до чого це призводить. Мене прям скинули. Ростик, можеш цю дівчинку заб- забанити?
Угу.
Ну, типу, зробити так, що вона не змогла забратися якось.
Я. Я, на жаль, не вмію банити, я не можу таке.
Я имею в виду скинути її, що ли.
М, Так, також не можу, чесно кажучи.
Та що ти робиш?
Я?
Ні.
Я делаю плотину, що я вижити. Ура. А, до речі, можна ж розкидувати також блоки по карті, як деякі люди роблять. Блядь, це інколи допомагає.
І робити дуже багато опор.
Да. Як я, ти бачив, я зараз зроблю кучу опор.
Я ззаді ще накидаю. Все, і йду.
То, то ми тут стопроцентно виживемо. Просто не стій біля опор, стій там, де вони сто відсотків.
Давай, Ростик, і наш челендж продовжується. Наш челендж продовжується.
Угу.
Не повезло нубику, який там.
Ні, а якщо ми одновременно, якщо наша постройка одновременно упаде, то ми вдвоєм будемо без цього, да?
Ну, якщо ми одновременно помремо, то ми вдвоєм будемо без блоків.
І залазити на інші блоки не можна. Типу. Хоча ні, на інші можна, на інші можна, але самі ставити не можна. Я не буду їм допомагати, щоб якщо що Ростик впав, то він взорвався. А я назаді постою, щоб якщо я впав, то він помер перший. Ну ладно, трішки постріляю. Бачите, вони взриваються і радіусом. Тільки одна хвилина пройшла. А де Ростик? Я бачу. Тебе ніяк скинути не можна?
Не вийде. п'ять секунд. Мені дзвонять О Д С. Алло? Саша, я сейчас не можу. Пока. Все, я верну. Що, я не винуватий, мені по Discord насчет мого казино дзвонили на сервері.
Бачите, підписники, я кажу, з диверсантом грав. Він в казино тусується.
Да що, я на сервере в Майнкрафте сделал казино.
А, так?
Что тут такого?
Ну, добре.
Да! Логик, диверсант.
Дивіться, ось тут ось не сама головна опора, тому що тут моя опора, і там ще блоки понакидали, але в основному частині моя. Це ось підтримувальні опори, як і ось ця, і ось ця моя. А ось головна ось тут ось опора. Тому тут її важко буде розламати. Там ще мої блоки укріплені, але добре. І невже ми знову всі виживемо? Це буде неможливо.
Секунду.
І, до речі, повторюсь, е, я, ми з Ростиком спалимо своє лице, коли нас буде сто тисяч підписників. То ми палимо своє лице. У мене на каналі. Ростик, давай, коли буде три секунди, ми спригнемо.
І три секунди спригну. Я не помер.
Спи. Я також. Ростик, а давай реально челендж без блоків. Ми е, не можемо будуватися, Ростик.
Окей, сейчас я проверю, що у мене там. Ладно. М.
Коротше, угадай, що у мене?
Не знаю.
Пупсик, у мене казино принесло всього один коін на сервері. Один коін.
Поздравляю. Що будеш робити? Будуватися ж не можна. Е, ти чо будуєшся? Ти чо будуєшся?
Щоб ти знав, я біля шопу лою.
Я бачу, що ти будуєшся.
Це не я, я тут пригаю. Де ти?
Я тут. Тут хтось побудував.
Пригни.
Тут хтось побудував таку постройку, я буду за нею ховатися.
Пригни. Пригай.
Я не буду.
Ну пригни.
Не. А ти чо будуєшся?
Потому що, що ти там сто процентів на новички, я знаю.
Ну тогда я на вишки. Ну я з пацанами заліз, коли вони будувалися, я за ними залазив і за цього.
Я удаляю, удаляю, удаляю. Все, я все удалив.
Але це не чесно. Пишіть в коментарях "Ростик криса". От я зовсім не будувався, скажіть, підписники. Так просто сидимо. Ти мене навіть не знайдеш, я прям на самому-самому верху. Просто Ростик криса.
Я теж сейчас начну криси... крисерити у вас. Так, біжимо. От. А, одну опору ви знесли, ось друга, друга за мною, за мною, за мною. Сносіть, сносіть, сносіть.
Просто Ростик криса, самі розумієте.
Да ну ти не повіриш, я по пацанчиках виграв.
А, допоможіть.
Чотири, чотири. То сломайте ви цей блок. Ура, ви сломали цей блок. Все, ви словилися, словили. Ви словили.
Поздравляю, але я був не на вежі.
Три. Ах ти ж, я поняв, де ти.
Де я?
Я поняв.
Де?
Я вже бігу до тебе. Да, ти строївся, ти строївся.
Я не будувався тут, хтось побудував цю штуку, і я просто був за нею весь цей час.
Я же бачив, що, що який тобі кон будував цю штуку.
Ну так це не я. Як тобі донести? Підписники можуть підтвердити, так, підписники?
Я подивлюсь потім у коментарі.
І відео даш може.
Будь ласка, беріть паузу, тому що я.
І відео даже може оцінити. Одна хвилина лишається. Ростик, просто біжи.
Settings, окей. От сімдесят п'ятий level моя ціль, або вісімдесят.
Це геніально. І даже великий робот мені нічого не зможе зробити.
Если ты используешь, ну да, ты используешь читерську тактику, яку кожна людина вміє использовать.
Мене все таки вбили.
Вітаю.
Я спеціально помер. А тебе також вбили!
А, ну, нова партія йде права, була, була, була.
Тебе також вбили! Тебе також вбили, до речі.
Да, і не один раз.
Ладно, підписники, давайте пока і пишіть, що Ростик криша в, ко- криша в коментарях. Да, криша, а не криса. Всім пока.